Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Українці, не спіть, на болотах фаєр-шоу. Вечір неділя, помста за наші мирні міста, які росіяни тепер кожного дня кошмарять шахедами, горить все. Москва у вогні, вчора в суботу били по Підмосков'ю, а сьогодні з такими темпами кінець країни Р Ф не за горами. Кінець в плані ідеології, війна нарешті кожного дня відчувається і в Москві. Масштабна пожежа лютує вже на болотах і зранку. В Тульській області всю ніч і по цей час горів і горить завод «Аміак» після прильоту дронів. Завод є найбільшим виробником аміаку, а також постачає В П К Р Ф речовини для виготовлення артилерійських снарядів. У Брянську було знищено ще одну установку «Іскандер», крім того, в самій Москві. Офіційно палає склад побутової техніки, поруч розташована А З С, площа пожежі три тисячі шістсот метрів квадратних. Небо над містом затягнуло густим чорним димом. У Ростовській області згорів склад з комплектуючими для російських дронів. У місті Азов сталася пожежа на складі пластика, де виготовляли деталі для російських дронів. Неофіційно палає склад та підземний ангар з виробництва дронів «Ланцет» та інших супутніх дронів. Ох і жирну ціль загасили наші дрони і ракети і продовжують гасити стратегічні і критичні російські об'єкти. З самого вечора Москва знову в траурі, кінець країни. Кожен раз наші хлопці зривають російські атаки. За сьогоднішню атаку по росіянам понад триста загиблих і поранених окупантів. Втім, попереджають, Росія економить ракети і може завдати масованого удару по Україні. Таку думку висловив генерал, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Він зазначив, що армія Р Ф намагається використовувати різні методи, щоб прозондувати українську систему протиповітряної оборони, обійти її, виявити вогневі точки, вичерпати ресурси. Крім того, росіяни завдають ударів по житловій та промисловій інфраструктурі. Наступне завдання – це масивні удари дронів з метою придушити дух українців. Просто по мирних містах, по будинках – це найголовніше завдання, тому що Путін давно зрозумів, що він програє, тому що українці не здаються, як він сказав, і він не розуміє, чому це так. У цій ситуації він намагається організувати терор проти мирних громадян, сказав Маломуж. Генерал звернув увагу, що шахеди літають просто над будинками, очікування ударів, вибухів, осколків психологічно впливає на велику кількість населення України. Крім того, на думку Маломужа, активно використовуючи безпілотники, Росія економить ракети та готується до масованих ударів, щоб намагатися примушувати Україну до переговорів на своїх умовах. За його словами, зараз Р Ф змогла накопичити ресурс у вигляді різних типів ракет. Масована підготовка, я прямо скажу, йде, уже пішли сигнали Трампу. Дуже потужно ведеться опрацювання щодо європейських країн і, звісно, щодо третіх країн – Індії, Китаю, Бразилії, які нібито також будуть у системі перемовників за цим в лапках мирним планом, за планом Путіна. Але для цього він намагається атаками і майбутніми погрозами ракетних ударів проводити такі спонукання, як він сказав, до в лапках миру, зазначив генерал. У той же час сьогодні президент Р Ф Володимир Путін у режимі відеозв'язку провів військову нараду з керівництвом силового та військового блоку. Путін наказав підняти ядерні війська по тривозі, підтягнути до кордону ядерний ешелон, а також літаки зарадити ядерними ракетами. На цій нараді один з генералів Генерального штабу країни-агресора заявив Путіну, що він програв війну проти України. Про це пише телеграм-канал Генерал С З Р, який ведуть від імені колишнього генерала Служби зовнішньої розвідки С З Р Р Ф. У ньому публікують нібито інсайдерську інформацію про Путіна та його оточення. Зазначається, що приводом для наради із силовиками стала доповідь главі Кремля по лінії С З Р. У нараді брали участь колишній секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев, директор Ф С Б Олександр Бортніков, представники Міноборони та Генштабу Р Ф, директор С З Р Сергій Наришкін та інші силовики. На початку наради Путін зачитав доповідь і запропонував співрозмовникам висловити свої думки про перспективи у світлі викладеної інформації, беручи до уваги, що вона правдива. Спочатку Путін дав слово Патрушеву, але той запропонував висловитися представникам Генштабу з огляду на ситуацію на фронті. Коли Путін передав слово представнику керівництва Генштабу, той кількома словами висловив упевненість у тому, що інформація з доповіді відповідає планам С Ш А і сказав, що у військ Р Ф більше немає можливостей для наступу, а скоро не буде і для оборони. Свою промову він завершив фразою: "Ви програли, Володимире Володимировичу". Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.